А я таки...
Поруч.
Проблем, проблема ще якраз в тому, що людина може відмовитися в, в тому стані, в якому вона знаходиться.
Да, говори.
Ну, там, чи родич її, не дай Боже, попав, чи вона сама попала в ту ситуацію, не захоче оприлюднення, але з іншої сторони, знаючи наш суд, навіть людина може в деякій мірі переступити через своє оприлюднення свого, своєї справи заради того, щоб хоч в її справі не, на, не накинули їй зайвого строку
Угу. Все було чесно і красиво.
Да.
або ще чогось подібного. Тобто,
Нам багато кажуть, навіщо відеофіксація судового засідання, бо у нас е, є аудіофіксація. Але аудіофіксація не показує, як сторона е, себе поводить, поводить.
Реагує, поводиться, все і інше.
І, ну, багато таких речей аудіо просто не фіксує, і інколи навіть і грають, що десь відключилось, десь включилось та аудіо. Тобто такі речі.
Хотів спитати, а от в ситуаціях, коли ви отримуєте протест, чи весь час, ну, чи кожного разу вам вдається перебороти його і довести свою правоту і таки потрапити на засідання?
Е, також є різні у нас моделі поведінки. Якщо е, ми обґрунтов-, обґрунтовуємо свою позицію і кажемо, так-то, так-то, згідно закону, ми маємо право здесь, з-, е, тут знаходитись і фіксувати засідання.
Угу.
Е, ц-, два такі варіанти. Суддя погоджується і більше не сперечається. Другий суддя, ну, просто на своєму стоїть. І я колись був у Святошинському суді, і суддя, ну, так, на камеру повторює, ви забороняєте проводити процес.
Став рогом.
Е, коли ми набираємо активістів, ми, е, в першу чергу наголошуємо, що ми не якісь радикаль-, не радикальні сили, е, ми є, е, в першу чергу
Громадська організація.
ви цивілізовані в будь-якому випадку.
професіоналами і, і, да, і людьми. Е, тобто, якщо суддя вс-, забороняє, уперся, ми просто кажемо, е, обґрунтуйте свою позицію на камеру, і це побачать тисячі громадян. Все, і ми, ну, ми не йдемо на конфлікти, ми не зриваємо ні в якому разі судовий процес.
От ми знаємо, що нам можна у таких-то, таких-то випадках, бо є закон України, чи постанова, чи
Звісно.
Угу.
ухвала, будь ласка, так?
Угу.
А ви скажіть, чому ви забороняєте, якщо людина не хоче.
Да.
Але ви не будете ламати руки людині.
Ні, ні в якому разі.
Тобто це не є про, про, проблема миттєвого вирішення цієї справи. Якщо
І в таких ситуаціях ви покидаєте залу засідання?